Привіт, друзі! З вами я, Катя Сташко, а отже, це програма «Шо по шоу». А в нашому шоу-бізнесі того шоу буває багато. Тож просто зараз вам і розкажу все найцікавіше. Ну а ви ставте нам вподобайки, дзвіночки, залишайте коменти під цим відео і підписуйтесь на ютуб канал Lux FM. Це все обов'язково треба зробити, бо інакше, інакше я... Ой, все, <laughs> переходимо до гаряченького. Розпочнемо з події, яку вже встигли обговорити всі. Ну, принаймні в нас, дівчатах, я не маю сумнівів. Звісно, я про весілля одної зіркової пари. Наприкінці минулого тижня стало відомо, що Надя Дорофєєва та Міша Кацурін вже все, офіційно чоловік та дружина. А зараз з'явилися деякі подробиці, і їх дуже багато. Готуйтеся. По-перше, Міша Кацурін показав, як минув парубоцький вечір, і на сюжет фільму «Похмілля у Вегасі» ця вечірка, звісно, не тягне, але вона нічим не гірша. Останній день свого холостяцького життя Міша Кацурін провів у компанії друзів, і вони відправилися, ви не повірите, але ні, не в баню, а у Чернігівську область. Там вони демонтували зруйнований окупантами будинок, щоб на його місці побудували новий, тож хлопці зробили корисну справу. Ну і розважалися як могли. Замість алкоголю був шупуер, замість наркотиків плов, замість танців демонтаж із кувалдами, замість стриптизу керування екскаватором. Кайфу, до речі, значно більше, написав Кацурін. Як мінімум від плову кайфу точно було багато, бо виглядає він дуже смачно. Ну і врешті-решт, сита людина – це добра людина, не забувайте. Ще дещо про весілля. Один із запрошених гостей, друг Наді Дорофєєвої, продюсер Володимир Завадюк, натякнув, коли насправді відбулося весілля. Він опублікував фото з молодятами і написав, як складно було мовчати місяць і знати, що ця світлина є тільки в лептопі, ну, тобто на ноуті. Я на повну потужність включила в собі режим Шерлока і що виходить? Про весілля пара зізналася тринадцятого липня, а якщо місяць ця фотографія Володимира Завадюка чекала на свій час у лептопі, то й виходить, що свято відбулося ще у червні. І я вам так скажу, ще місяць тому, а то й більше, пролетіла інфа, що весілля буде п'ятнадцятого червня. Але плітки плітками і лишилися, а знаєте, дарма. Ну і щоб вже точно закрити цю тему, то скажу вам, що Надя вперше прокоментувала хейт щодо її весілля з Мішею Кацуріним, а його, звісно, також чимало перепало. Співачка відповіла чітко і ясно. Ми чудово усвідомлюємо, що нашу історію не всі сприймають, бо вона не для всіх зрозуміла. Але я не хочу жити для інших та заради лайків. Найцінніше, що є у цьому житті, це кохання. І це факт.
До речі, прізвище Надя не змінювала, так і залишилася Дорофєєва. А на питання, чи розкидає Міша шкарпетки після весілля, співачка жартома відповіла, що вона першою почала це робити. Слухайте, а це ж класний варіант, так би мовити, спрацювала на випередження. Як на мене, робоча схема, треба буде спробувати потім. Тому дякую, Надя, за лайфхак. Ну і щоб далеко не відходити від теми, то колишній чоловік Дорофєєвої Дантес відповів, чи було йому боляче від роману екс-дружини з другом Михайлом Кацуріним. Відповідь проста. Тут і до ворожки не ходи. Звісно, що було мало приємно. А точніше, Дантес сказав, що був сильно злий на екс-кохану, бо була ще й купа нюансів і моментів, через які йому було боляче. Зараз, хоча подружжя залишилося друзями, але Дантес і Дорофєєва не спілкуються. І ні його, ні Дашу Кацуріну на весілля не запросили, але каже, що це цілком нормально. Ну, насправді так, нормально, але все ж, напишіть і ви, на вашу думку, колишніх, будь-яких взагалі, варто чи ні запрошувати на власне весілля. Бо я от пригадую, що на весіллі Насті Каменських і Потапа колишня дружина репера Ірина Горова була. А мене колишні на весілля не запрошували. І правильно зробили. Ну і ще один скандал. Ну як же без них, звісно. Колишня дружина ведучого Володимира Остапчука Христина почала шукати сімейних адвокатів і різко звернулася до свого екса. Справа в тому, що Володимир Остапчук почав облаштовувати разом з новою дівчиною Катериною Полтавською будинок, який колись збудував під Києвом з колишньою дружиною Христиною. Ну а вона мовчати не стала, звісно. Сказала, що мала намір піти на мирову, але Остапчук не хоче переговорів. І тепер, оскільки Христина вклала у будинок частинку своєї душі, зараз збирається відстоювати права. Доводити, до речі, справу до суду дівчина не хоче, але ну, хто знає, як воно буде далі. Але і це не все. Після скандальних сторіс Христині Остапчук почали прилітати закиди по типу, що вона не вкладалася фінансово у цей будинок і не має права претендувати на нього. І дівчина особисто відповіла коментаторам. Написала, що дім будувався за спільні сімейні кошти, адже вони ділили бюджет в родині і, на жаль, забудовник не видав нам чеки. Ну а Володимир Остапчук, в свою чергу, з Катериною, здається, почали шукати новий будинок. Принаймні, судячи зі сторіс, адже вони днями відправилися на огляд новеньких сімейних котеджів. Тож тепер чекаємо розвитку подій, але здається мені, що в цій ситуації потрібно викликати експертів. Наприклад, британських вчених, а що вони і не таке досліджували.
Ви чекали шоу? Зараз воно почнеться, але зараз все серйозно. Співачка Оля Полякова подає до суду на українське видання через бодішеймінг своєї доньки. Почнемо з того, що артистка у прямому ефірі в Інстаграм показала своє тренування разом з донькою Машею і тренером. І все б нічого, реально круто і дуже зручно, можна потренуватися разом з ними. Але одне українське видання «Главред» випустило новину, типу «Полякова показала сильно розповнілу дочку і змусила її тренуватися». Ну і ця стаття, звісно, не обійшла стороною Олю Полякову. Зараз матеріалу вже немає на сайті, його видалили і перепросили, але артистку все одно обурили ті некоректні зауваження, які там були по відношенню до фігури її доньки Марії, і вона готова вирішити все через суд.
Після моєї заяви про те, що я подаю на них в суд, звісно, що представники редакції зв'язалися з нами, щоб спитати, що вони можуть зробити, щоб якось вирішити це питання. Ми сказали, що ми хочемо простих людських вибачень. Відеозвернення, де журналістка чи хто там написав цю статтю, просить вибачення публічно у моєї дочки. На що нам сказали, що показувати лице журналістки то не етично.
Очевидно одне, ця історія буде мати фінал, а який ми скоро побачимо. І як казала Оля Полякова, люди мають відповідати за свої слова особисто. А це, знаєте, інколи дуже непросто. Я по собі знаю, оце кажеш собі, що до літа схуднеш, угу, а потім раз і літо, а слово то свого не дотрималася, але то вже інша історія. А ви напишіть нам в коментарях, що думаєте з приводу цієї ситуації з Олею Поляковою і її донькою і виданням. Ну, раз вже заговорили про кохання, то ловіть ще одну новину. Даша Астаф'єва вперше відверто розповіла про свого коханого. По-перше, раптом ви пропустили, то серце красуні вже зайняте. Ну, усьо, усьо. А по-друге, Даша розповіла, що її хлопець молодший за неї, але вона максимально щаслива з ним. Бо вік все ж таки, ну, не головне. Дівчина зізналася, що коханий справжній джентльмен, і його манери вона зацінила одразу. Але хто ж він? Даша Астаф'єва не каже і поки не буде. Чому так? Модель і співачка каже, що вже має досвід і знає, коли починаєш розповідати про особисте життя, починається купа проблем. А тому поки не хоче відкривати всі карти і розповідати, хто він. Врешті-решт, щастя любить тишу. Ну і ще, як кажуть, смс про зарахування грошей. А краще кілька таких смс одразу, правда ж? Півтора року вони чекали на цей момент, і от він настав. Дружина ведучого Андрія Бєднякова Анастасія Коротка з дітьми повернулася додому.
Зіркова родина вперше з початку повномасштабного вторгнення знову разом, і Андрій Бєдняков, звісно, що не міг не поділитися цією радісною новиною. А я вам нагадаю, що Настя Коротка разом з донькою та сином довгий час були в США, і, як казав Андрій Бєдняков, вони з дружиною ухвалили рішення, що вона з дітьми житиме в Штатах доти, доки є можливість, бо їхня донька навчається там у школі. То, що остаточно повернулася Настя Коротка з дітьми, поки невідомо, але, як пожартував Андрій, в чотирьох легше знімати квартиру і що вони дуже сумували за борщем. Це, як на мене, дуже поважні причини, особливо щодо борщу, ну чесно. Зараз зіркове сімейство тішиться, що вони знову разом, і це дуже круто. Віримо, що скоро усі наші родини також будуть разом. Наші хлопці і дівчата повернуться з фронту з перемогою, і всі разом лупанемо того смачненького борщу. А поки не забудьте відправити донат нашим зе ес у, аби наблизити нашу перемогу. Так, а в кого тут поповнення? Ви не повірите, не в мене. Голлівудська акторка Ліндсі Лохан днями стала мамою. Причому вперше стала мамою у свої тридцять сім рочків. Ого, як час летить, їй вже тридцять сім, а мені тоді скільки? Так, забули. Кінозірка народила сина своєму чоловіку, арабському фінансисту, і народжувала вона в Дубаї, де живе з коханим. Цікаво, що Ліндсі Лохан вирішила не публікувати фото малого, принаймні поки, і не каже, коли саме народився син. А от ім'я приховувати вона не стала. Дитинку назвали дуже незвичайно – Луай, що в перекладі з арабської, між іншим, означає «захисник». І, думаю, всі українці оцінили це ім'я. Дуже гарний і правильний вибір. А от чому Ліндсі Лохан не опублікувала фото, то, як на мене, причина очевидна. Вона просто не встигла обрати смайлик, яким прикрити обличчя малого. От і все, от і все. До речі, про історії кохання. Відома зіркова голлівудська пара Дженніфер Лопес і Бен Аффлек відсвяткували свою першу річницю. Між іншим, відсвяткували тихо і навіть скромно. Просто вдвох зібралися і пішли собі на побачення. Насправді, в пари довга і дуже довга, я б сказала, історія, бо ж вони почали свої стосунки ще у далекому дві тисячі другому році, але не склалося і до весілля справа не дійшла. А через двадцять років пара знову зійшлася, і цього разу до весілля таки дійшло. Їхній корабель під назвою «Сім'я» вирушив у плавання в Лас-Вегасі шістнадцятого липня минулого року. І це, до речі, було спонтанне рішення, бо офіційна церемонія з гостями і з усім іншим, вона відбулася через місяць. Зараз Джей Ло та Бен Аффлек відзначили ситцеве весілля, а на два роки, це вже буде паперове весілля, я пропоную нормально відсвяткувати. В нас, в Україні.
І ще раз відгуляти те весілля з викупом молодої. З танцями під Вірку Сердючку, з караваєм, з тамадою, щоб гроші збирали на хлопчика і дівчинку врешті-решт. Ну, щоб все як треба було, тож навіть і не відчули, що таке справжнє весілля. Така демо-версія в них була. Ну от і все. Віталій Козловський завершив бойову підготовку і розповів, чи піде далі на фронт. І так, зупинятися він не збирається. Цілий місяць тривала його підготовка в лавах бригади Національної гвардії «Рубіж». Ну а тепер, як написав виконавець, на нього чекає присяга і розподіл. Та перед цим у Віталія Козловського трохи часу, аби перевести дух, зібратися, довести до ладу екіпірування, записати пісню і привезти для своєї бригади тепловізор. І, до речі, співак каже, що після того, як пішов у лави зе ес у, інакше дивиться на життя. Він зізнався, що вже звик до зброї в руках і не знає, як знову братиме до рук мікрофон. Це ніби якесь інше життя, від якого я відвик. Отак написав Віталій Козловський. Тож сил і наснаги Віталію, а ви напишіть нам отут от нижче, чи вважаєте ви і досі мобілізацію артиста піаром, чи все ж таки впевнилися у зворотньому. Так, ну а на таке шоу я не розраховувала. Співачка Аріана Гранде розлучається, тому готуйтеся, фани, її серце вільне, але це не точно. Зірка була одружена з ріелтором Далтоном Гомесом, і вони почали зустрічатися у дві тисячі двадцятому році, а вже за рік закохані таємно одружилися. Утім, їхня історія, на жаль, витримала лише два роки. Чому так? Далтон не зміг прийняти щільний гастрольний графік Аріани Гранде і настирливих папараці, які постійно просто були поряд. І у січні цього року вони перестали носити обручки, як помітили ті самі папараці, до речі, але не подали документи на розлучення, бо хотіли врятувати шлюб врешті-решт. Та не вдалося, тому зіркова пара прийняла рішення розлучитися. У ЗМІ пишуть, що вони залишаються друзями і підтримують зв'язок, але шлюбу кінець. До речі, Аріана Гранде та Далтон Гомес поки що утримуються від коментарів. Тож, може, не все втрачено, і це такий піар, шоу врешті-решт. Подивимося. Але мене знаєте, що цікавить? От зірок, зокрема дівчат, після розлучення так само мучать фантомні головні болі, як мою одну знайому. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Ну і наостанок те саме справжнє шоу, бо ой, а хто це натякає на повернення? Так, це він, хореограф Влад Яма. У себе в сторіс в Інстаграм він опублікував бджолу, яка намагається полетіти, однак у неї не виходить. Підписав це Влад Яма коротко: обов'язково знову полечу. А в наступному сторіс додав: і в Україну також. Власне, хореограф, очевидно, натякнув шанувальникам, що не завжди буде жити в Америці. А я вам нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Влад Яма разом з дружиною та сином виїхали в США, де живуть вже Півтора роки. І хоча хореограф показує свій патріотичний бік і говорить про підтримку України, все ж, ну, часто він попадає під критику, нібито він втік з країни і ховається. Ну, а тепер хто зна, може, Влад Яма скоро повернеться в Україну, тому запасаємось попкорном і дивимося, що ж буде далі. От, власне, і все. Розповіла вам все, що хотіла, а тому чекаю на ваші коментарі під цим відео тут внизу. І не скупіться, поставте лайк. А ще підпишіться на наш ютуб канал Lux F M обов'язково. Мене звати Катя Сташко і побачимося з вами наступного тижня у програмі «Шо по шоу». Обіцяю, буде цікаво. Па-па!